Брав участь в операції на Курському напрямку. Там отримав поранення і лікуюся тут уже третю неділю.
Це основний вхід, основна зона для зустрічі з пацієнтами. Тут рідні, діти приходять, відвідують наших пацієнтів. Там воно наша собака. Собака Дюк. Він до нас пробився. Перший раз він тиждень у нас пожив, потім він убіг, потім ми його знову знайшли. Ми зараз шукаємо йому хазяїна, в тому плані, що буде хазяїн, ми його віддамо. Ну, поки це елемент психологічної декомпресії для наших військовослужбовців. Він скучає. І він як кот. Тобто, я не знаю, у мене був кот Васька на предыдущій локації, а цей кот вже такий. Тобто його гладиш, він як кіт. Построїли для нього вольєр, тепер він буде залишатися у нас на території. 7 точок буде газон. Газон передали наші колеги з Бельгії безкоштовно, тобто посадимо тут газон, вирубили кусти, зробили нормальну ліцеву частину госпіталя. Прапори нам зробив арматурний завод місцевий, прапори подарувала дівчинка Наталя. Тепер вони виглядають отаким чином. У нас є прозора політика в плані звітності і того, що ми отримуємо. Тому, що люди нам приносять, потім через місяць ми його ставимо на облік, і потім люди можуть через місяць-півтора прийти, подивитися, як воно використовується для поранених. Плюс, коли ми починали нашу роботу, ми просто зібрали всіх волонтерів докупи, об'яснили базові правила гри, відкритість, прозорість, рівність для всіх. Хто бажає долучитися до будь-якого проєкту, часто це, як правило, комбінація. От, наприклад, інтернет. У нас основа дала інтернет, місцеві підприємці, пані дівчинка Заїка, її прізвище, надала нам фінансування під роутери, ми зробили безпроводний інтернет для всіх відділень, де у нас лікуються пацієнти. Пробуємо змінити політику відношення до пацієнта, принцип відкритих дверей. Поначалу, скажімо так, пацієнту треба, військовому треба розуміти, за що він воює. Тому ми відкрили двері, це процес і соціалізації його, і відвідування. Тобто можуть відвідати діти, можуть відвідати різні творчі групи. Мій досвід, то, що я бачу, от по принципу передових армій світу, людині треба соціалізуватися. Це перше. Якщо його держати закритим, то через время це будуть набагато гірші відсрочені реакції. Тому, да, є епізод, коли людина хоче вживати алкоголь, він і так буде вживати. Повірте, хоч ви закриваєте двері, хоч не закриваєте. Тобто позитивно, позитивно. Людина може вийти, може вийти. Чи має він право вживати спиртні напої? Звичайно, має. Якщо він має право загинути за цю країну, так мінімум він повинен мати право вибору. Хто вживає, звичайно, потім окремо по кожному приймається рішення. Але основний напрямок – це повна свобода і відкритість. Тобто людина хоче вживати або хоче вийти, вона має право вийти. Отримує дозвіл від лікаря і пішов. Арт-терапія, йога, Вигулка з тваринами і відвідування дітей. Тобто прийшли, по суті, діти, відвідали поранених, це позитив, позитив. Чи треба забороняти їм відвідати? Напевно, що не треба. Пацієнту треба розуміти, за що він воює. Коли приходять до мене, часто діти приходять з освітніх шкіл. Це і патріотичне виховання, з одної сторони, і з другої сторони, якби це процес нормального лікування, соціалізації цих військовослужбовців. Відповідно, ми, звичайно, підбираємо категорію, тобто неажитованих, нормальний психологічний стан, щоб нормально себе поводили, але спілкування дітей – це досить важливо. Американська організація подарувала нам твердопаливний котел. Твердопаливний котел вже врізали в систему. Зараз тепер Червоний Крест нам привіз 7 тонн палет для цього твердопаливного котла. Твердопаливний котел тепер нам дає можливість гарячої води і опалення в зиму. Тобто ми вже готові до зими, ми зиму пройдемо. От це губернатор нам подарував 180 тонн асфальту, єдиним контуром ми залили вплоть до евакуаційної петлі. Тобто тепер, ви бачите, скільки у мене людей, колясочників і так далі. Тепер людина може безбар'єрно переміщуватись по території. Зараз ми працюємо над проєктом, у цьому лісочку хочемо зробити можливість пацієнтів з обмеженими рухами, скажімо так, пересуватися по цьому лісу. Подивимося, як воно буде. Ціна проєкту там буде в районі 200 тисяч гривень. Це прорезинюваний, без адаптивний простір, без перехилення землі, скажімо так, щоб воно було рівним простором, щоб він мог пересуватися. Багато людей. Це комбінація проєктів. Немає такого, щоб, знаєте, от єдиний проєкт, допустим, одна людина реалізувала. Це 2-3 людини, як правило, ми, щоб це була звітність нормальна. І друге – це відкритість. Тобто люди відкрито знають, хто вложився, потім на Фейсбуці це прописує. Окремо зробили мусорки у нас нові, сортуємо сміття. Окремо отримуємо контейнери, робимо склади зберігання. Позавчора ми відкопали цю всю теплицю. Хочемо до зими її реконструювати, щоб зробити там маленький огородик для нашої їдальні. Фонарі нові зробили освітлення. Вийшло випадково, нам прислали синенькі лампочки. <laughs> Нічого не видно, але дуже красиво. <laughs> Поміняли ми кришу на трьох будівлях. Один гараж, другий гараж і отам будівля, що в кінці. Заказали сонячні панелі. Сонячні панелі прийшли, теж установили. Буде зараз евакуаційна петля і сортувальне відділення. Лавочки нам подарив Василь Якович з місцевої церкви, цю Православна церква України. Закупив нам лавочки і мусорні відра. Зараз я роблю якісний каркас. Якісний каркас заключається, це криша, вода, електрика, тобто основа. Після цього основи ми вже почнемо внутрішні роботи. Тому не пугайтесь, госпіталь внутрі виглядає досить таки страшно. Ну, поки не зробиш якісну основу, ну, смисл робити що-небудь, коли в тебе криша тече. Тобто побіліть стінки, щоб криша потім протікала. То саме з проводкою. От проводка алюміній з медью, стара скручена. Тобто підключаємо нову хорошу апаратуру, вона починає горіти. Тобто зараз міняємо кришу, проводку і воду. Основу робимо. Ми забезпечені всім, то ми отримуємо гуманітарну допомогу практично з усього світу. Дуже багато людей нас підтримують адресно іменно цей госпіталь. Тому по медицині у нас проблем немає.
Обладнання також ми отримуємо досить хороше. У нас є співпраця з медичним університетом, з інститутом Богомольця Києва. Це професорсько-викладацький склад. Інтерни тут навчаються, працюємо. Тобто це вже є як симбіоз цивільного та військового співробітництва, освітнього процесу, наукової бази. Тут треба мікс. Тобто ми беремо часть державного, додаємо туди чуть-чуть цивільного сектора, чуть волонтерства, чуть-чуть гуманітарної допомоги, і в цілому виходить нормальний симбіоз. Тобто не можна сказати, що держава нічим не забезпечує, держава забезпечує, але ми туди просто наращуємо той потенціал, що можна взяти від людей, від волонтерів, від активної частини суспільства. Зараз ми хочемо підключити, от чому ми робили роутери, зробити телемедичні консультації. В принципі, воно повинно запрацювати. Плюс наші фахівці, наші хірурги почали викладати в медичному коледжі, вашому місцевому. Соответственно, ми взяли около 7 груп сестер медичних і фельдшерів. Тобто вони проходять навчання, там вже ми відбираємо собі нове молоде поповнення толкових людей.
Я працюю з військовими вже понад 3 роки, а взагалі-то оперую військових з 2014 року. Коли привозили, я була просто цивільним лікарем в лікарні. Я із Запоріжжя, я все життя, майже все життя прожила, провчилася, стала професором університету Запорізького, працювала хірургом, судинним хірургом, у мене декілька спеціальностей, в тому числі пластичним хірургом. І коли на початку повномасштабного вторгнення, і тут виклик з госпіталя, приїжджай, треба оперувати, тому що було не дуже достатньо хірургів у шпиталі. І я приїхала і прокинулася так, в лапках можна сказати, через 2 тижні, тому що було дуже багато пацієнтів. Я ці 2 тижні провела повністю в операційній. Я працюю за домовленістю, за договором між шпиталем і медичним університетом. Тобто я професор кафедри хірургії Сумського медичного університету. Шпиталь є клінічною базою Сумського медуніверситету, де навчаються інтерни, тобто це хірургія по відновленню покривних тканин, кісток, судин, нервів. Це те, що найбільш важлива така частина і найбільша кількість пацієнтів з мінно-вибуховою травмою, з вогнепальною травмою. У мене по декілька операцій, іноді до 10 операцій на день, коли поступають військові. Категорія пацієнтів змінилася, це більш важкі пошкодження тканин, це розтрощення тканин, це великі поверхні, це дефекти. Тобто, коли неможливо ушити раньову поверхню, неможливо просто накласти шов, а це дефекти тканин, які потребують виконання пластичних, реконструктивних втручань. Тому наш проєкт є важливим по відновленню саме тканин, по відновленню частин тіла. Для того, щоб, наприклад, запротезувати пацієнта без кінцівки, треба теж тканини підготовити, і це теж частина реконструктивної хірургії. Наша основна задача виконувати реконструктивні і пластичні операції, які ще декілька років тому виконувалися через там півроку, рік. Ми виконуємо зараз через декілька тижнів після виникнення поранення. Тобто основна задача відновлювати тканини якомога швидше і раніше. Тому що центрів реконструктивної хірургії в Україні ну, не так, відносно не дуже багато. Ми маємо кінцевий результат. Те, що стосується закриття покривних тканин, частини. Те, що ми можемо зараз зробити, ми робимо зараз і тут. У нас достатньо цивільних лікарів, наприклад, яких ми можемо запрошувати, наприклад, нейрохірургів для відновлення, травматологів. Тобто ми співпрацюємо з іншими лікарями інших спеціальностей для повноцінного відновлення пацієнтів і хірургічної реабілітації. Є те, що ми можемо робити за часом втручання. Є деякі втручання, які ми відпускаємо пацієнтів на інший етап. Але основна маса пацієнтів ми закриваємо зараз і тут. Є велике приміщення на 3 поверхи, там можна зробити центр реконструктивної хірургії окремо і лабораторію зробити клітину, де можуть зберігатися. І тому, наприклад, і Віктор Вікторович і співпрацює з університетом, тому що є дуже гарна наукова лабораторія, клітинна саме лабораторія, таких небагато в Україні, їх декілька, по пальцям одної руки можна перечислити, де є клітинні лабораторії. Тобто ми забираємо матеріал у хлопців, через 2 тижні ми вирощуємо їх клітини шкіри, кісток, і їм же і пересаджуємо вже вирощений матеріал на носіях спеціальних. Тобто це сучасні 3D-технології, клітинні технології, які у світі використовуються теж не дуже у всіх країнах і у всіх центрах.
Ми перекриваємося, скажімо так, дуже багато у нас ті, хто навчаються, ми там шукаємо толкових людей. Толкову людину видно відразу. Те саме от медсестринський склад. Інститут медсестринства, якщо відібрати молоду толкову людину, то вона вам закриє 10-15 позицій сама. Тому, в принципі, такого голоду, щоб у мене, ну, немає. Є дуже навпаки, от є проблематика призивати. Недавно вийшов закон, що можна буде напряму військовим частинам призивати. Якщо включать госпіталя в цей перелік, то було б набагато простіше. Був я начмедом 25-го окремої аеромобільної, потім був замкомандира в Дніпрі, потім був командиром Запоріжжя, працював в місії НАТО Косово, працював в місії ООН Демократична Республіка Конго.
Тобто тут 50 на 50. Половина у мене цивільного життя, половина військового життя. Працював на базі Графенверн, на американський уряд, там була тренінговий центр. Ми там організовували тренінговий центр з тактичної медицини, підрозділи навчались там наші, американські, тобто я працював там як організатор тренінгових центрів. От крайні півтора року я працював там. У мене молоді хірурги, допустимо, ми їм показуємо новий світ, що от можна оперувати, можна вчитись, можна співпрацювати з медичними університетами, можна брати на навчання людей з коледжу. Тобто, коли людям показати нову грань, то вони по-другому починають сприймати. Цей автобус прийшов буквально декілька днів тому. Перший, той, що біленький, буде під сидячих пацієнтів, під зелених пацієнтів, там 68 посадочних місць, тобто одного моменту може прийняти 68. Цей автобус буде врізатися нутрянка, буде робитися під категорію більш тяжких. Буде пару контурів під реанімаційних пацієнтів, буде порядку 20 лежачих пацієнтів. Ми ж працюємо в системі єдиного медичного простору, медичного забезпечення Збройних сил та сил оборони, тому ці автобуси будуть використовуватися на цих напрямках. За потреби, наприклад, там Херсонський напрямок, треба підсилення, ці автобуси можуть уїхати туди попрацювати. Частину ми будемо використовувати, звичайно, під свої потреби. Тобто у нас є свій евакуаційний напрямок, свій евакуаційний маршрут, тому ми будемо його використовувати. У нас є декілька стабілізаційних пунктів навіть від мого госпіталю. Це лікарсько-сестринські бригади підсилення, котрі ми видвигаємо для підсилення військової ланки. Це треба постійний тренінговий центр при кожному госпіталі, куди постійно от пацієнти, ми зараз започатковуємо проект досить цікавий, приліжкової, скажімо так, реабілітації, приліжкового навчання. Тобто, поки пацієнт лікується, ми йому повторюємо ці навики з тактичної медицини. В оригіналі госпіталь повинен брати свою зону відповідальності, забезпечити все, будь-як центром високої медицини, опорником і так далі. Тобто треба формувати окремі підрозділи підсилення військової ланки, стандартизовані блоки, котрі будуть видвигатися на передову, окремі тренінгові центри, окремий підрозділ забезпечення, медичного постачання і так далі. Тоді це буде стала система. Нам допомагають Державна служба надзвичайних ситуацій. От якщо ви бачите, зараз на розгрузці працюють ті ж хлопці, нам допомагають з переносом поранених. Нам допомагає місцева поліція, патрульна поліція, котра супроводжує наші евакуаційні маршрути і допомагає нам доставити пацієнтів вчасно і без пробок, скажімо так, без надлишкових суєти. Нам допомагає місцеві хлопці, що стосуються железнодорожного транспорту, також залучаються до цієї роботи. І плюс медицина катастроф. У нас було декілька спільних тренінгів за напрямком масових санітарних втрат, тому робота тут постійна. Ми використовуємо всі можливості і всі силові, і цивільні структури. Спільні тренінги, тобто ви розумієте, коли от починаються масові санітарні втрати, от досвід Полтави ми проаналізували і робили спільні тренінги, тобто взаємодія, масове сортування, тріаж.
Я відповідаю за навчання наших співробітників. Це стосується не лише тактичної медицини, це навчання і по сортуванню, і по переливанню крові, і по проведенню різноманітних тестувань. Сортування пацієнтів при масових санітарних втратах – це вже виключно для медичних працівників.
Тому що всі ми пам'ятаємо, як в Чернігові, наприклад, влучило в драмтеатр, і були масові санітарні втрати, і лікувальний заклад повинен бути готовий до прийому цих масових санітарних втрат. А для того люди повинні постійно відпрацьовувати свої навички і довести їх до автоматизму. Те саме можна сказати і про тактичну медицину, тому що навчання з тактичної медицини основне – це довести свої навички до автоматизму, аби в критичній ситуації людина не губилася і могла накласти той самий турнікет, наприклад. Інфекційне відділення у нас розраховане на 35 ліжок, але при потребі ми розгортаємо додаткові ліжка, тобто ми приймаємо пацієнтів стільки, скільки потрібно. Постійно намагаємося покращувати умови перебування наших пацієнтів, умови перебування медичного персоналу на своєму робочому місці. Недавно ми замінили повністю весь ліжкофонд, тобто ми замінили ліжка на сучасні функціональні ліжка з сучасними ортопедичними новими матрасами. Ми повністю замінили комплекти білизни. Вони всі нові, вони всі однотипні, вони всі... Мені дуже подобається, що вони різнокольорові, бо вони створюють... Немає такої пригніченості, як раніше у нас була біла білизна. І так ти заходиш, і ти розумієш, що ти в лікарні. А так ти приходиш весело, кольорово. Ну, мені особисто подобається. Зараз ми проводимо ремонтні роботи по заміні вікон, тому що вікна не замінювались, напевно, з моменту побудови цього закладу. Я собі так думаю. І проводимо ремонт приміщень, бо потрібно. Ремонту там не проводилось, напевно, років з 15, з 20, так точно, якщо не більше.
У мене на ротаційній основі працює порядка 4 різних капеланських організацій. Приїжджають, працюють, допомагають стабілізувати ментально, психологічно, допомагають нашим хлопцям, за що їм велика шана і дяка. Одний з класних молодих людей, котрий робить дуже класні регіональні анестезії.
Зараз ми перебуваємо в реанімаційному залі, де лежать тяжкі та найтяжчі пацієнти, які потребують інтенсивної терапії, тобто які без нашого втручання не справляться. Після поранення всі пацієнти перебувають, навіть якщо немає пошкоджень вітальних, але їх потрібно моніторувати, тому що з кожною хвилиною їх стан може погіршуватися. За сприянням командира проходив стажування на базі Феофанії для регіонарної анестезії. Зараз активно використовуємо всі ці методи регіональні, тобто блокади, коли пацієнтів ампутовані кінцівки, тяжкі больові синдроми, то ми стараємося, щоб не навантажувати їх тяжкими опіоїдними препаратами, тобто наркотичними, виходити з меншого, щоб їх одужання було більш швидким та легким.
Є шкала ВАШ, це оцінки болю. Якщо там є шкала, якщо градація больового синдрому 10 – це максимальний больовий синдром, тобто нестерпний біль, і 0 – це коли нічого не болить. То в пацієнтів за шкалою ВАШ, коли в них больовий синдром десь 8-10 балів, коли дуже сильно больовий подразник, після проведення регіонарної анестезії він падає десь до 0,2. Тобто в них вже нічого не болить, їх нічого не турбує. І це, в свою чергу, краще сприяє реконвалесценції, тобто відновленню організму людини і швидшому одужанню. Також ми отримали апарат «Штучна нирка». Це апарат, який допомагає хворим під час так званих турнікетних синдромів при гострому пошкодженні ниркового кровообігу і допомагає стабілізувати пацієнтів в вкрай тяжких випадках, коли турнікет накладений більше норми, тобто більше 2-4 годин.
Дуже прикольний проект, що у нас є, це швейна рота. От дівчата і хлопці, не пугайтеся, дівчата і хлопці, що допомагають нам по швейній роті, от такий от адаптивний одяг і от такі от подушечки. На самом деле, вроде бы мелочь, но дуже ефективна тематика. То саме і тут. Тобто адаптивний одяг, який дозволяє пацієнта швидко роздіти, швидко переодіти і трішки пом'якшує його тут перебування. От апарат ЕЗФ, а от це от називається адаптивний одяг. Тобто от дівчата і хлопці зі швейної роти, що нам передають цей адаптивний одяг, ми вам дуже вдячні, тому що це дійсно допомагає нам з нашим пацієнтам.
Те же саме.
А, то саме от і кофта. Оце от типовий набір, що ми маємо. Тобто і кофта розтягується, і... Да. Дуже класно. І вплоть даже до носків. Це взагалі от це їхні, що вони роблять ще й носки адаптивні, тобто він ще й на ноги закривається. І окремо, от то, що я казав, процес соціалізації діти. Оці от малюнки, оберіги, що роблять діти, от подивіться, це дуже мотивує. І відділення хірургії. Я вам одне відділення покажу, в принципі, всі відділення типово побудовані.
Зараз ми перебуваємо в нашому оперблоці. У нас тут є 5 операційних для масових поступлень, передопераційна, там, противошокова реанімація на випадок масових надходжень. Зараз з урахуванням того, що багато евакуацій, до 15 в день, і включаючи і суботу, і неділю. Зараз наші травматологи працюють разом з професором Сумського медичного університету. З урахуванням травматолога і пластичного реконструктивного хірурга, напевно, це вогнепальний перелом з великим дефектом м'яких тканин. Ну, тобто класика жанру, на жаль, це не перший, не останній випадок, їх дуже багато. Раніше ми більше віддавали таких пацієнтів після стабілізації стану, після того, як ми все зробили, що можливо, ми їх домовлялись в комбустіологічному, тобто в опіковому відділенні на закриття дефекту. Зараз у нас завдяки Олені Василівні є можливість допомагати їм тут.
А це ординаторська так виглядає, теж по-новому вже все зроблено. Тобто ми повністю замінили столи, тумбочки.
Ми забирали, виходить, 300-го з товаришем, витягли його в поле, по нас приїхала машина, ми загрузили його в машину і по нас почали працювати скиди із дронів. Дві гранати зловив в ногу, потім почався рух, ми при в'їзді в село вже в Україні. По нас вдарив FPV по машині. Машину розбило, ми ніч переночували там в гараже, виходить. І на слідуючий ранок нас тільки забрали туди. Перша допомога, я наклав бандаж на ногу, бо так як мені передали по рації, що до ранку мене ніхто не зможе туди забрати, я хотів сохранити ногу. Тобто більше там 4 годин я не зміг держати турнікет на нозі, бо була б ампутація ноги. Я прийняв рішення просто наложити бандаж, щоб зберегти її. Просто постепенно там по чуть-чуть послабляв його і все. Тяжке осколкове сквозне, перебив голіностоп, голінь і порвав сухожилля. На відновлення десь від 4 до 6 місяців. Потім знімуть апарат цей, поставлять гіпс, ще місяця два в гіпсу ходить. Потім сказали, на ногу стану, ходить буду. Бігать, кажуть, що тяжко буде, ну ходить буду. Ще як в школу ходив в юності, то займався рукопашним боєм. Їздив на чемпіонати України, Харків, Одеса, Київ. Став чемпіоном України. Потім почалась війна, підписав контракт із Збройними силами і пішов воювати. Далі планую продовжити службу.
Кожний уголок формується по одному і тому ж принципу, що Біблія, дитячі малюнки і місце, де вони можуть щось перекусити, тобто чай і так далі. Тому ми дійсно відчуваємо, що зміни відбуваються, вони поступові, але є позитив. Зараз медичні інформаційні системи, так званий МІС, у нас почав функціонувати. І зараз ми, в принципі, вже переходимо на те, що історія хвороби і документообіг Паперовий скасовується, тобто зараз електронна історія хвороби у нас є. Ми вже почали по цьому напрямку працювати. Більше того, от у нас є цивільні лікувальні заклади, вже йде обмін між закладами. Тобто пацієнт переходить, вже за ним переходить його історія хвороби. Тобто цей елемент вже почав працювати. Скоро ми отримаємо санітарний автомобіль від командування медичних сил, тому, в принципі, постачання і забезпечення значно покращилося. Главна стела у нас, брендованість госпіталя, впізнаваємость назви.
З нашим шпиталем я співпрацюю як людина, яка допомагає з 2015 року, оскільки були проекти, які я тут реалізовувала. А відтак, коли Віктор з'явився на посаді, він зібрав всіх волонтерів і оголосив проектну роботу. Проект реконструкції стели, яка за моєю спиною, він був одним із оголошених проєктів. Оскільки це більше моя специфіка, я відгукнулася, що готова допомогти з його реалізацією. Ну і так від дизайну до вже готової продукції, яку ви бачите, була реалізована. Вона була реалізована от в минулому місяці. Це фактично тепер бренд нашого шпиталю. Планується ще брендування евакуаційного автобусу, а це те, що зараз в роботі дизайнера знаходиться. І однозначно це не останній проєкт.
Ми стараємося показати нову формацію, що можна бути відкритими, що можна от отримати донати, допустимо, волонтери тобі допомагають, можна за це дякувати. Тобто тут немає нічого зазору, що можна лікувати пацієнтів, відкривати ворота, щоб вони виходили, соціалізувалися і так далі. Що можна, щоб діти приходили до пацієнтів. Тобто, ну, війна то вже перейшла в розряд, скажімо так, це вже, ну, громадянська війна, по суті, громада воює, суспільство воює за своє виживання. Тому прятати цих воєнних від суспільства, не давати їм виходити, ну це, ну, що неправильно. Ми підрозділ забезпечення, ми рятуємо тих людей, котрі захищають. Тобто основна місія, і чому ми збираємо тут людей, це люди, котрі захищають батьківщину, вони достойні на краще. Чим більше ми врятуємо цих людей, тим більше залишиться потенціалу для нації, для її відродження і так далі. Тому основний напрямок мій, скажімо так, що я в цій армії, то що, щоб рятувати життя.